Доброго усім дня! З вами гурток Рукодільниця. Ми з вами почали виготовляти заготовки для пано ваза з квітами. На попередньому занятті ми виготовили стебла із паперових трубочок. Стебла для квітів з паперових трубочок. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти заготовочки квіточки. Для їх виготовлення нам потреб-, буде потрібен червоний папір. Беремо аркуш папера і відмічаємо на ньому полосочки шириною чотири сантиметри. Згинаємо таким чином, як ви бачите, відрізаємо нашу смужечку і будемо з неї вирізати квадратики чотири на чотири сантиметри. Отаким чином. Далі, нарізавши таких квадратиків, ми будемо з нього виготовляти квіточки. Складаємо його по діагоналі поперек, як ви бачите. Отримуємо трикутник. Цей трикутник ми знову складаємо удвоє і кожну частину іще раз удвоє. От ми отримали таку деталь. З неї ми зараз, ми зараз кут скруглимо, отаким чином, як ви бачите на екрані, і розгорнемо те, що у нас вийшло. Отака заготовочка для квіточки. По одному із згинів ми її надрізаємо і кінчик зрізаємо. Далі ми будемо склеювати пелюсточки один на одного і отримаємо такі квіточки. Робимо їх всіх сім заготовочок. Далі будемо робити середину для квіточок таким же чином, нарізаючи з жовтого папіру квадратики розміром три на три сантиметри. Також само ми їх складаємо по діагоналі. Далі ми процедуру повторюємо так же, як з червоними заготовочками. Край ми зрізаємо, можемо зрізати, ну, на свій задум можна зробити таким остреньким, можна скруглити. І розкриваємо їх і склеїмо. От ми отримали такі заготовочки жовті і червоні, і зараз ми будемо їх з'єднати. У жовті заготовочки ми наклеїли по намистинці.
Далі клеєм пістолетом ми з'єднуємо між, ось до намистинки ми наклеїли таким чином, а тепер з'єднуємо наші деталі червону, жовту. Отакі у нас виходять квіточки. Отже, приступайте до роботи, не кваптеся, у вас все вийде. Удачі вам!